Друзі, добрий день! Я вас вітаю у мене на каналі у Світлани, на моїй кухні. Сьогодні я буду готувати на обід галушки, кнедлі, ньокі, як їх називають в усьому світі, картопляні. Ось тут в мене вже відварена картопля, я її почала перетирати. Галушки будуть з грибною підливою. Це в мене білі сушені гриби, які залишилися з минулого сезону. Їх треба використати, з'їсти, тому що вже знову поч... тому що вже через трохи почнеться новий сезон. А на вечерю в мене буде рисовий пиріг. Ну і зроблю легкий салат з помідор, з огірків, з цибулькою маринованою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Я заздалегідь відварила картоплю в мундирах. Частину я вже перетерла на ось такій машинці. Ви можете її добре розім'яти як на пюре, або перетерти через сито. Звичайно, краще через сито, щоб не було грудочок, нічого. Тоді наші кнедлі, ньокі, галушки будуть однорідної консистенції, гарні, гладенькі і дуже смачні. Ну, ось картопля перетерта. У мене тут дев'ятсот грам картоплі, вже почищеної, відвареної в мундирах, як я сказала, в підсоленій воді. Взагалі ньокі робляться на кілограм картоплі, додається триста грам борошна. Для галушок має бути картопля з великою місткістю крохмалю, але так як в мене тут картопля молода, дуже ніжна, я взяла триста п'ятдесят грам муки. Буду пробувати, буду бачити, скільки вона в мене вбере муки, і скажу вам тоді точну пропорцію, як в мене вийде. Але взагалі, щоб ви знали, картопляні галушки робляться, додається тридцять процентів борошна на, на кілограм картоплі. Незалежно, кілограм, не кілограм, тридцять процентів борошна. Замішую. Хоч картопля варилася в, соле, в підсоленій воді, я все одно добавлю трішки солі, щоб було більш смаковито. Висипаю невеликими частинами муку. Борошно в мене вже просіяне.
Замішу тісто і побачимося знову. Тісто я замісила, потратила буквально вісім хвилин. Посуду змащу олією і залишу трохи відлежатися. Небагато, тому що тісто, бачите, таке молоде і ніжне. Зверху обов'язково прикриваю чимось, щоб не обвітрилося і не засохло. Тим часом, поки тісто відпочиває, я займуся грибами, наріжу їх дрібними шматочками і буде, і буде готуватися підлив. Гриби січу дрібними шматочками. На сковорідку наливаю олію. Нарізані гриби викладаю на пательню, розчвапую зубчик часника і також відправляю в сковорідку. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні. Починаю робити галушки. Дошку присипаю борошно. Бачите, яке тягуче пливуче тісто. Відрізаю ось такий невеликий шматочок, ковбаску. Все роблю паралельно швидко. Гриби вже трошки підсушилися і додаю бульйон. Обов'язково проціджую. В каструлі в мене вода, і я вже включаю її, щоб вона закипала. Будемо варити зразу галушки. І зараз покажу, як я їх швидко нарізаю. Беру ось такий шпатель, щоб вони були однакового розміру. Я піднесу зараз ближче, щоб тут всі були рівненькі. Ось так. Ось таким чином. Чим більше ви зробите ковбасок, тим більше у вас зразу получиться галушок. Чим тоньша, чим тонші ковбаски, тим будуть дрібніші галушки.
Буду варити невеликими порціями і покажу, як я їх заморожу. Звичайно, не всі галушки з'їмо, тут їх дуже багато. Потім покажу, як я їх заморожую. Ось тут готується підлива, і я потроху підливаю водичку від, від грибів. Вода закипає, додаю сіль, солю. Кипячу воду викладаю галушки. О, одна впала. Дуже обережно тильною столо-, тильною стороною ложки розмішую наші галушки. Буквально три-чотири хвилини на поверхні проварюються і галушки готові. І перекладаю на рушник, щоб зразу обсихали. Даю трішки обсохнути і викладаю в миску з олією. Перемішую, щоб всі обволіклися олією, і залишаю остигати, охолоджуватися. До грибної підливи додаю сіль, додам трішки спеції універсальної і буквально декілька грамів вершків, декілька міліграм вершків. Забілюю, можна сказати. Підлива виходить концентрована, з насиченим смаком, дуже смачна. До грибної підливи додаю одну столову ложку петрушки дрібно нарізаної, замороженої. Закипить ще раз і готово. Дивіться на ці галушки, які вони чудові, які вони гарні, один в один, смачні, ніжні. Зараз я їх змішаю, звичайно, не всі. Решта охолоне, я їх заморожу. Зараз ми поїмо на обід, решту покладу в морозильну камеру. Можна з песто, з базиліко, можна з любою підливою їсти. Дуже-дуже смачно. Нас буде троє, додаю, кладу сюди галушки.
Ну і ось страва на обід готова. Дивіться, як вони купаються в підливі. Смачні галушки. Неймовірно смачні. Я вам раджу приготувати. Я впевнена, що вам сподобається. Ньокі, галушки, кнедлі, кльоцки. Традиційна страва багатьох народів, а також і в нас на Україні. Охолоджені галушки викладаю в кульочки, в пакетики і відправляю в морозильну камеру. Розділю на дві порції і коли захочемо, з'їмо. Можна з песто, можна з підливою з м'ясом, можна просто з сиром або з натертим сиром. Дуже смачно. З любим соусом. Можна їсти і буде смачно. Ділю на дві порції і відправляю в морозильну камеру. Трохи випускаю повітря. В такому відвареному стані галушки зберігаються краще. Наступний, коли захочемо з'їсти, дістану, розморожу, кину буквально на дві хвилини в гарячу воду, і галушки будуть як свіжі. Рекомендую спробувати. Дуже смачно і вигідно. І не так вже багато часу забирає, як здається. Тому що, як бачили, я роблю ковбаски і нарізаю. Можете взяти великого ножа і так тик-тик-тик-тик-тик-тик. І у вас зразу буде багато галушок. На вечерю я приготую рисовий торт. Торта ді різо, як говорять в Італії. Зараз замішу тісто, залишу буквально на годинку, а потім вже ближче до вечора спечу цю, цього пирога. Або торта ді різо, як кажуть в Італії. Ось тут в мене розтоплене масло з молоком. Трошки ще підтоплю. До борошна додаю сіль. У мене тут двісті грам борошна і додаю сто мілілітрів молока з вершковим маслом. Так, і замішую тісто. Якщо мені трішки не хвататиме рідини, додам декілька крапель води. Замішую рукою. Так гарно пообідали сьогодні. Смачні галушки. І підлива неймовірно смачна, концентрована, насичена. Тісто виходить таке напівкрихке, маслянисте. Також відправляю в кульок, Ось в такому стані залишаю тісто, а зараз займусь сиром. Ось тут в мене було відварено пів стакана рису. І натираю буквально вісімдесят грамів твердого сиру. Вірно смачний з салатом зеленим, або з капусти, або помідори, огірки. Це настільки смачна і така легка вечеря. Натираю мускатний горіх. У мене вже остатки горіха. Треба буде купити. Але саме тут з рисом дуже компонує мускатний горіх. І вбиваю одне яйце. Гарно перемішую всі інгредієнти. Рис вже трохи охолов, бачите, такий склеївся. Я його добре перемішую. Рис варився в соленій воді, тому солі вже ми не додаємо. Сир солоний. Як бачите, сиру тут немало. Начинка, начинка готова. Зараз буду розкатувати тісто. Тісто повинно бути дуже-дуже тонке, наскільки можливо це зробити. Це все зрізаю. Ці всі решту шматочків покладемо зверху на, на пиріг. Ось так гарно розподілила. Тепер викладаю рис. Рівномірно розподіляю по поверхні. Ось ці всі краї, які в мене залишилися, я їх зараз маю загорнути таким конвертиком, наскільки це можливо. Ось тут понадрізаю, щоб мені було зручніше лягало це тісто. Ось такі надрізи пороблю. І закриваю ось цими рештками. Зверху викладаю рештки вершкового масла і відправляю в духовку випікатися. Температура до сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пиріг готовий. Зараз я його переверну. Постараюся перевернути акуратно. Дивіться, який він золотистий. А, трохи. Попробую розрізати, не дочекавшись, щоб він охолов.
Цей пиріг буде їстися ввечері з салатом з помідорів, з огірків і з цибулею. Звичайно, вже цей салат я не буду вам показувати, як я роблю, тому що всі знають, як він робиться. Але хочу сказати, що саме з салатами, навіть з листям салату, з руколою, цей пиріг дуже-дуже смачний. Раджу вам приготувати, спробувати. І так, сьогодні вийшло ось таке відео з галушками та з рисовим пирогом. З пирогом з рисом. Галушки, галушки вже в морозильній камері. Чекають наступного разу, що до них приготую, який соус. А пиріг з рисом будемо їсти сьогодні ввечері. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Буду дуже вам вдячна. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Бажаю вам крепкого здоров'я і мирного неба.